Привіт, діти! Минулого разу ми навчилися складати таблицю додавання і віднімання числа один. Давайте пригадаємо правило. До будь-якого числа додати один означає отримати наступне число. Тепер закріпимо правило віршиком-загадкою. В клас зайшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Маринка, за нею Галинка, за нею Гнат. Скільки всіх хлоп'ят? Правильно, п'ять. Сьогодні ми навчимося складати таблиці додавання і віднімання числа два. Але спочатку давайте пригадаємо склад числа два. Число два складається з двох одиниць, тобто два дорівнює один плюс один. Запам'ятайте, щоб до будь-якого числа додати два, треба спочатку додати один і ще один. Наприклад, п'ять плюс два дорівнює п'ять плюс один плюс один дорівнює шість плюс один дорівнює сім. два – це один і ще один. До п'яти додати два – це означає додати один і ще раз один. До п'яти додамо один, одержимо шість. До шести додамо один, одержимо сім. Складаємо таблицю додавання числа два, міркуючи на підставі правила. До одиниці додати два – це означає додати один. Отримаємо два та ще один, отримаємо три. один плюс два дорівнює три. До двох додати два – це означає додати один, отримаємо три. Та ще один, отримаємо чотири. два плюс два дорівнює чотири. До трьох додати два – це означає додати один, отримаємо чотири, та ще один, отримаємо п'ять. три плюс два дорівнює п'ять. До чотирьох додати два – це означає додати один, отримаємо п'ять, та ще один, отримаємо шість. чотири плюс два дорівнює шість. До п'яти додати два – це означає додати один, отримаємо шість, та ще один, отримаємо сім. п'ять плюс два дорівнює сім. До шести додати два – це означає додати один, отримаємо сім, та ще один.
Отримаємо вісім. шість плюс два дорівнює вісім. До семи додати два – це означає додати один, отримаємо вісім та ще один, отримуємо дев'ять. сім плюс два дорівнює дев'ять. До восьми додати два – це означає додати один, отримуємо дев'ять та ще один, отримуємо десять. вісім плюс два дорівнює десять. Молодці! Гарно попрацювали!